Доброго дня, шановні садівники. Ось і знову настав час зустрітися з вами в саду для того, щоб поговорити про обробку саду восени від шкідників і хвороб. Значить, для того, щоб був наступного року врожай, треба подбати про це ще сьогодні, тобто восени. Значить, восени я обробляю сад від шкідників і хвороб два рази. Значить, перша обробка йде по листу, коли ще не опадає листя, але перед самим майже початком опадання. Значить, обробляємо першу обробку, це робимо таким препаратом, як карбамід. Значить, карбамід — це препарат, який ми використовуємо весною, на початку літа, для того, щоб підкормлювати рослини. Це є азотне добриво. Але якщо взяти цей препарат у більш високій концентрації, то він працює вже як фунгіцид. Тобто проти різних грибків дуже добре він працює. Значить, обробляємо ми по листу абсолютно всі фруктові дерева. Особливо слід звернути увагу на грушу. Якщо була в цьому році на груші іржа, то обов'язково треба обробити цим препаратом. Значить, яку концентрацію ми беремо? Значить, концентрація карбаміду я особисто беру 700 грам на 10 літрів води. Значить, ось у нас є карбамід. <coughs> Якщо у вас карбамід розфасований, тобто ви знаєте його вагу, то дуже просто. Якщо немає у вас розфасованого карбаміду, то дуже просто визначити: ось така півлітрова баночка має 350 грам карбаміду. Ось я беру 700 грам, це дві півлітрові баночки на 10 літрів води. Так. Розводимо гарно водою. Він дуже добре розчиняється в воді. І починаємо потім бризкати. Значить, що це дає? Значить, якщо ми попадає цей препарат на лист, він осипається дуже швидко лист і вбиває всі грибки і болячки, які є на цих листочках. І ці листочки потім дуже швидко розкладаються. Коли обробляємо дерево, обов'язково слід звернути увагу, що не тільки листя, а й біля основ стовбура по кругу також обробити землю, покропити. Значить, це перша обробка. І другу обробку я роблю, коли вже листя опаде, тобто коли голе дерево. Значить, другу обробку я роблю таким препаратом, як залізний купорос. Залізний купорос, ось він. Залізний купорос. Значить, одним із Переваг цього препарату є те, що в нього дуже гарний протигрибковий ефект, ось написано. І надійний антисептик, протигрибковий ефект. Тобто він працює вже, коли у нас голе дерево, то, обробляючи цим препаратом, ми обризкаємо гілки, стовбур, скелетні гілки, всі бризкаємо, щоб попав препарат в різні щілинки, там, де знаходяться шкідники, де ховаються шкідники. Значить, концентрація цього препарату теж ми беремо досить високу, а саме 500 грам на 10 літрів води. Ось якщо такий у нас є пакет, ось 500 грам, то він якраз йде на 10 літрів води. Ще раз повторюю, що ми обробляємо ним вже по голому дереву. Ось такі дві осінні обробки, які я виконую і пропоную вашій увазі. Обробляти чи ні, ви повинні самі собі подумати. От, я роблю і показую те, що роблю особисто я. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. До побачення. Всього найкращого.